Останніми днями в деяких регіонах України фіксують спалах гепатиту А, який ще називають хворобою Боткіна. Вірус гепатиту А передається внаслідок вживання забруднених харчів або води через недотримання особистої гігієни, а також у сім'ях, коли інфікована людина готує їжу для всіх членів родини.
Кожного дня ми читаємо, бачимо, чуємо про те, що в одному з наших регіонів України є неблагополуччя по вірусному гепатиту А. Більше того, від вчорашнього, здається, чи позавчорашнього дня обласною комісією ТБНС Вінницької було прийнято рішення про те, що таку ситуацію, яка там склалася, слід вважати як надзвичайною ситуацією природного характеру. І тому, звичайно, що у нас закономірно виникає питання, а чи не буде подібної ситуації у нас? До чого ми повинні бути готові, що ми повинні робити, щоб тобто ми повинні працювати з вами на упередження.
Гепатит А – широко розповсюджене гостре інфекційне захворювання, клінічний перебіг якого характеризується ознаками інтоксикації, гострим ураженням печінки та жовтяницею. Інкубаційний період триває від 7 днів до 51 дня, в середньому 35 днів.
Я би хотіла наголосити на тому, що це звичайна кишкова інфекція, яка має всі ті ж самі шляхи передачі, як і інші кишкові інфекції. Але вона має свої особливості, і ці особливості не на користь людини. Особливості полягають в тому, що, по-перше, дуже великий тривалий по часу інкубаційний період. Людина може з'їсти інфіковані харчі, може випити воду, яка містить в собі збудника вірусного гепатиту, тобто сам вірус гепатиту. І пройде півмісяця, місяць, а навіть і більше, іноді півтора місяця, поки в неї почнеться захворювання.
Вірус гепатиту А тривалий час може зберігатися в навколишньому середовищі, стійкий до низьких температур та звичайних концентрацій розчинів дезінфекційних засобів. Переважна більшість людей хворіють без яскраво виражених ознак і ускладнень ще в дитинстві і, як правило, не доходить до жовтяниці. Лише менше 10% пацієнтів до 6 років мають цей симптом.
Можна розрізнити декілька періодів в перебігу захворювання. Це інкубаційний період, про який сказала Галина Сергіївна, він триває від тижня, від 7-8 днів, 8 днів до 45 до 49 днів. В середньому цей період триває 2-3 тижні. Наступний період, так званий переджовтяничний період або продромальний період, він має неспецифічні прояви і цілком перебігає за двома класичними варіантами. Це або грипоподобний синдром, Коли підвищується температура тіла до 38-39 градусів, звичайно, вона не перевищує 1-2 днів, а також при відсутності, наголошую, на інших проявах, скажімо, ГРВІ, це катарального синдрому немає, нежиті, кашлю і так далі. А також другий варіант перебігу – це диспептичний синдром, коли хворий відмічає нудоту, можливе блювання, рідкий стілець, болі в животі. Це до появи жовтяниці. Наступний період – це жовтяничний саме період, він триває від 1 до 2 до 3 тижнів і супроводжується появою пожовтіння склер, очей, пожовтіння шкіри, також потемніння мочі, також потемніння сечі, знебарвлення калу, відмічається загальна слабкість, зниження апетиту. Цей період перебігає, як я вже сказав, від 1 до 3 тижнів. І наступний період – це період одужання або період реконвалесценції, він триває до півроку.
Ризик поширення хвороби першочергово пов'язаний з міграцією населення в умовах війни. Наразі, за словами профільних фахівців, ситуація в Сумській області спокійна, контрольована. Станом на 1 листопада поточного року зафіксовано 3 випадки захворювання, що не пов'язані між собою.
Останні 10-15 років ми маємо щороку до 50 випадків. В останні роки, в 2021 році у нас було 4 випадки, у 2022 році у нас був один випадок вірусного гепатиту А, і у поточному році ми маємо 3 випадки вірусного гепатиту А у двох районах – у Сумському і Конотопському районі. Ці випадки між собою не пов'язані ні часом, ні територією, ні якимись іншими факторами. Тобто це звичайний стан спорадичної захворюваності вірусного гепатиту А, притаманний для нашої території.
Серед факторів ризику гепатиту А – погані санітарні умови, відсутність очищеної води, вживання наркотичних речовин, проживання з інфікованою людиною, сексуальні контакти з людиною, у якої гостра форма, та поїздки в район з високою епідемічністю. Але, як і будь-яку іншу кишкову інфекцію, цей недуг можна попередити, дотримуючись елементарних правил особистої гігієни. Найбільш ефективний спосіб захисту – це миття рук із милом і теплою водою щонайменше протягом 20 секунд.
Ми повинні бути переконані в тому, що ми вживаємо харчові продукти, які не забруднені ніякими збудниками патогенними, небезпечними для людини, в тому числі вірусом гепатиту А. Тобто ми повинні бути перевпевнені в тому, що в закладах громадського харчування, де ми купуємо продукти, вони Потенційно вони безпечні. Ми повинні переконані бути в тому, що вода, яку ми вживаємо, вона також безпечна, вона не забруднена ніякими біологічними патогенами, ніякими мікроорганізмами. А друга група заходів – це заходи індивідуальні. Тобто ми повинні бути переконані в тому, що кожна людина, яка сходила в туалет, вона повинна помити руки. Яка починає працювати на кухні, вона повинна помити руки. Яка прийшла після вулиці додому, вона повинна помити руки. Яка прийшла кудись після будь-якого громадського місця і збирається поїсти, вона повинна помити руки. Тобто це такі дуже прості заходи, які ми застосовуємо завжди, аби упередити захворювання на кишкові інфекції.
Для профілактики інфікування ВГА існує безпечна та ефективна вакцина, яку можна придбати в аптеках. У разі ж виникнення симптомів підозри на захворювання необхідно своєчасно звертатись до лікаря для призначення лікування та запобігання розповсюдженню інфекції серед контактних. Ну і вкотре нагадуємо, що після перенесеної хвороби Боткіна в людини формується довічний імунітет.